Привіт, з вами я, Володя Каліш, і ми прочитали книжку Юрія Нікітінського «Вовчик, який осідлав бомбу».
У бібліотеці ми не могли пройти повз книжку в головній, <laughs> де на якій пише Вовчик.
Про Вовчика
Тому, звісно, ми її взяли читати. Я, в принципі, знала, про що книжка.
я не знав. Е-
Ну, і от ми разом ще прочитали і дізналися.
книжка про війну, е- переклад з російської. Е-
Хоча автор український, я так розумію, але російськомовний,
але писав, писав російською, да.
а переклад виконав.
Іван Андрусяк, за що йому дякуємо.
Передаємо йому, передаємо йому привіт, адже ми з ним знайомі. А, так, отже, книжка про сучасну війну, і вона має дві історії. Перша, на заголовку книжки.
Е, тобто Вовчик, який осідлав бомбу, і друга був би Бодя.
Вони приблизно по сімдесят сторінок, по віку, ну, для нас підходить.
Ну, да, якраз для нас
В районі десяти років можете пробувати також її читати.
це е, насправді звичай, це книжка про звичайні події, які могли статися просто, ну, звичайних дітей, все.
Так, з кожним із дітей в цей час.
З нас, да.
В першій частині «Вовчик, який осідлав бомбу», тут є два головних герої.
Е, це Вовчик. І не дивуйтеся, головний персонаж тут Владик.
Від імені саме Владика.
Владика відпові... розповідається про його друга Вовчика.
Угу.
Це якось трішки дивно розказувати про свого друга.
Нічого, нормально, нормально, якраз він розказує про свого друга всім іншим.
Ну,
Вони жили в одному будинку, в одному під'їзді, один над одним, на третьому і на четвертому поверсі.
так. Е, вони були, тобто, однолітками і гралися.
Ходили в один клас. Угу.
Зазвичай Вовчик на щось його наманював, того Владика.
На всяку різну шкоду.
Наприклад, бити, ці, бити лампочки е, в, в бесідці, тому що грають там на гроші.
Угу. В бесідці. Або палити щось, що вони знайшли на, на будівництві, і кинути туди банку лаку, побачити, як воно вибухає, в які сторони <laughs> воно все летить.
Лак для...
Ну, тобто такі хлопці,
Просто так, просто так сидіти в підвалі, коли немає повітряних тривог.
ну, хлопці такі доволі розбишаки, вони шукали пригод на свою голову.
І, ну, це...
І жили вони десь, не, не пише в якому конкретному місті, але десь на сході.
Але десь на сході.
Це якесь індустріальне місто. І е, Владик, Владик переїхав тепер в Кар...
Це, ну, да, Влад.
ближче до Карпат.
А Вовчик, е, Вовчик помер.
Так, є за яких обставин помер? По-перше, як він осідлав бомбу, це було вперше ніби, так, коли
Е, коли в школі, після школи, він побачив, що біля воріт школи лежить бомба. І він подумав,
він, він навіть сказав, що це не бомба, а снаряд, який не розірвався.
да.
Тому якщо він не розірвався, то він і не розірветься. І він просто...
Як, якщо на неї можна, що на неї можна вилізти. І він справді на ній сидів. І приїхали ем ен есники, рятувальники, пожежники, і просили його дуже обережно з ці-, з того снаряда спускатися.
Е, е, я спробую знайти картинку.
До речі, покажи нам картинки, вони в дуже цікавому такому теж стилі.
Стиль. А, вони тільки оранжеві з чорним. Тобто вони чорно-білі, але як і на обкладинці, і тут ззаду у нас рудий.
Угу. Додатковий колір такий рудий.
Рудий, так. І рудий використовується якраз для того, щоб зробити волосся вовчику в тому числі.
<laughs> В тому числі. Е, так от, він же раз сидів на тому снаряді, і справді йому нічого не сталося. Його в той день благополучно зняли, трохи посварили, щоб він такого більш не робив. Адже ви ж знаєте, що це дуже небезпечно.
Не робив. Небезпечно, а то розірветься і буде погано буде.
Буде так. Ну, а як загинув він, описується теж в кінці цієї історії.
Трішки дивно він згинув.
Нічого, так буває, по-різному буває.
Ну, от, він чекав на те, щоб Владик вийшов до нього, а Владик сказав, що він ще читає.
Угу. Він дочитає декілька сторінок і тоді вийде.
Вовчик сказав, що він тут буде чекати, він просто сів на траву, потім був вибух, не встиг Владик навіть сховати голову під подушки, захитався будинок
Угу. Полетіли осколки, і на тому місці, де сидів вовчик на вулиці,
зі скла. Тепер, тепер була вибоїна, і Вовчика не
так, велика вирва, а вовчика більше не було. Ось така історія дружби, де один із хлопчиків загинув. Ну, а друга історія називається «Буби Бодя».
був би Бодя, це більш радісна через те, що він не помер, цей не помер, цей Бодя він не помер, він просто переїхав в інше місто.
Ніхто там не помер <laughs> з героїв. Так, так само хлопці товаришували, були однокласниками, і вони роз'їхалися просто в різні місця.
Але потім почалася війна, і
І ось головний герой просто дуже сумує.
дуже сумує за Бодю, і що, ну, якби він тут був в цій ситуації, він би мені поміг. На мене там напало троє, троє таких хуліганів, він би зі мною тут підтримав і ще й надавав їм плетю.
Угу. Так, ну і тут такі багато побутових історій.
Розбишацькі теж.
Ну, а от, наприклад, є історія з знайом... коли в те ж саме місто приїхала його вчителька
А, не, я забувся, як ту вчительку звати, але він Назарівна, от.
Галина Назарівна.
Він їй носив квіти, вона подумала, що це Жековець, директор ЖЕКа.
Угу. І не знала, як на це реагувати.
А ви через те, що директор ЖЕКа йому їй не подобався. А потім була історія, що, здається, він, да, не, не Вовчик і не Владик. А він з Світ... Чи не Світланка вона?
Він подружився з дівчинкою, і вони сходили разом на, на верхній поверх, на дах будинку, для того, щоб подивитися на гарний захід сонця.
На дах будинку. Так, тобто більш такі побутові різні історії дітей, які переїхали від війни і призвичаються до життя в новому місці, знайомляться з новими друзями, з деким старих підтримують стосунки, або думають, подумки до них звертаються доволі часто.
Історії, ну так, наприклад, так, до Вовчика або до Боді.
Якщо вам на часі читати такі історії,
Якщо у вас щось схоже до цього, ну,
або ви хочете дізнатися про досвід інших дітей, які теж е, переживають війну, ми її всі зараз переживаємо, то ми можемо щиро порекомендувати вам цю книжку.
живуть під час війни, так.
Ну, але про той травматичний такий момент, який тут є, ми вас попередили, так? І вже тоді на ваш розсуд читати або не читати.
Так. І е, наша оцінка цій книжці норм.
<laughs> Нормальна книжка, так, <laughs> класно. Брали ми її в бібліотеці, туди і повернемо в Волинську обласну юнацьку бібліотеку, туди і повертаємо, зможете взяти її там або в інших бібліотеках, або книгарнях.
Е, обласну бібліотеку. Або купити.
Ну що, бережіть себе, ховайтеся, коли повітряна тривога, будьте в безпеці.
Тривога, будьте здорові.
Па-па-па-па!
Читайте книжки. Па-па-па-па.